Радіємо, українці! Мене звати Микола Лукашов. Я представляю ресурс «Країна РА». Ми приїхали з Дніпропетровська, і в нашому славному місті ми дещо вигадали. Взагалі хотілося б, щоб сьогодні вийшла не традиційна прес-конференція, а, знаєте, така розмова, як з рідною людиною. Про що йдеться? Про оновлення. Докорінне, глибинне оновлення українців. І ця подія має стати оновленням від України в ім'я світу. В чому ж вона полягає? Коротко. двадцять другого березня, коли ми збираємося це зробити вперше, уявіть собі, що ви виходите зі своїх помешкань в гарному вбранні із сонячно-блакитними стягами, там, де духовне домінує над матеріальним, в гарному настрої, з подарунками в руках. І йдете в центр своїх великих міст, або малих, або селищ. Йдете так, щоб опинитися в місці зібрання або в центрі міста о дванадцятій нуль нуль. Питання. Що ж ви робите, коли ви приходите туди? А дуже просто. Ви починаєте дарувати. Просто один одному дарувати щось корисне. Зможете собі уявити, в якому стані ви при цьому знаходитесь. Бо коли людина дарує, вона відчуває свою шляхетність, силу, креативність. А людина, яка приймає, відчуває, сподіваюсь, вдячність, можливість самореалізації і турботу. Це триває рівно одну годину до тринадцятої нуль нуль, після чого красиві, веселі люди з подарунками в руках або навіть без них, бо головне роздарувати навіть те, що подарували вам, повертаються таким же самим чином пішки до себе в помешкання. На цьому сама суть подій закінчується. І є ще два моменти. Момент перший. Це буде тривати щомісяця. Ми будемо повторювати це кожного місяця і будемо до цієї події дещо додавати, що її не буде перевантажувати, але буде більше розкривати. І наступне. Ми збираємося це організувати і організовуємо одночасно в сімдесяти п'яти країнах світу. Тобто ви можете собі уявити, що якщо це дарування обмін запуститься так, як нам про це мріється, це буде певне нове перезавантаження. І повірте, ми не жартуємо, бо всі умови для переходу в Україні і в світі для цього склалися. Україна має народити новий спосіб життя. І так воно і буде. Всі інші нюанси ви зможете подивитися на сайті країна дефіс ра Org в назві УкРАїнський День Дарування. Вже на сьогодні ми отримаємо відгуки з України і з різних куточків світу. Сподіваюсь, ми зможемо це зробити з вами разом. Дуже вам дякую. І зі мною сьогодні прийшла безпосередня учасниця нашого середовища і людина, яка створює а, власними силами український культурний простір, в Дніпропетровську, зокрема, а, пані Світлана Шульга. Будь ласка.
Дякую. Я хочу сказати, чого я з радістю сприйняла участь у цій події і започаткуванні цієї події. Бо вважаю, що зараз для України, для її людей дуже важливо змінити стан, стан турботи, в той, в якому вона знаходиться, на стан радості і довіри один до одного. І це дуже важливо для наших дітей. Оскільки я переймаюся створенням культур, українського культурно-освітнього простору, де і діти, і дорослі будуть відчувати себе і розуміти себе українцями. І я зауважую, що це саме в центрі України, у Дніпропетровську. Я вважаю, що це дуже важливо, коли люди починають себе відчувати українцями будь-якої національності. Це підносить людину, і земля, на якій вони стоять, вона цю людину робить дуже гарною, красивою, доброю. І саме цього зараз нам дуже бракує. І це, от ця подія, яку ми започатковуємо, я вірю, що вона стане такою доброю традицією і почнеться не тільки в Україні, а навіть в інших країнах світу.
Дякую.
Я, да, це те, що я думаю, відчуваю.
<laughs> Дякую. двадцять друге березня – це дуже потужний а, космічний день, це дуже потужне свято. Ми спочатку не хотіли робити, знаєте, свято так, як всі. Ось. А, це новий, це новий рік. По суті, це новий рік. А, тому ми вирішили а, це зробити саме в цей день. Розширюю. А, давно наші діди-прадіди святкували приходження Нового року саме навесні, коли природа розквітає, коли природа просипається. Ось, коли, як новий початок життя, а не взимку, коли все засинає. Хоча треба сказати, що якщо взимку не було цих свят, мабуть, було б доволі сумно.
Але ми звертаємо вашу увагу саме на те, що це треба зробити навесні. Цю подію ми вигадали вже дуже давно, але вирішили почати, започаткувати саме на двадцять друге березня перший раз дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це.
Чому сімдесят п'ять країн світу?
А справа в тому, що одна з організацій, яка називається Street Workout Україна, це самий масовий сьогодні спортивний рух, ну якщо ще поки що на світі, то в Європі сто відсотків. Його засновник Денис Мінін, який оказав мені честь і згодився прийняти участь а, у цій події, він є в середовищі Країна РА, ми з ним співпрацюємо разом, я є в його середовищі. Ось. І на сьогоднішній момент Street Workout знаходиться в сімдесяти п'яти країнах світу. Також у нас є декілька організацій, які знаходяться в шістдесяти чотирьох країнах світу, в сорока, в п'ятнадцяти і в десяти країнах світу, зокрема.
Як організаційно виглядає ця, це повідомлення на двадцять друге вже це зовсім скоро, найближчі дні. Ми ще не знаємо про це. Як повідомити так, щоб люди дійсно вийшли в центр міста і почали дарування?
Угу. Дякую вам за запитання. А справа в тому, що м- по сенсу ця подія може здатися непростою. Навіть не всі одразу можуть це збагнути. Але розгортання цієї події має відбуватися максимально швидко. І я вам кажу це відверто на прес-конференції. Ем, до того ж, це буде розповсюджуватися в соціальних мережах, хоча у нас зазначено в тексті «УкРАїнський день дарування» на сайті, що це буде ставатися повсюдно і стихійно. Це не буде робитися централізовано. Для чого? Для того, щоб люди мали можливість проявитися самим. Ми лише створили і побачили той інструмент, який лежить, як кажуть, у всіх під носом. Чомусь його просто зараз ніхто не бачить. Ось, тим не менше, люди можуть проявитися самі, самі зорганізуватися і стати лідерами цього руху в місті, селищі, селі, за кордоном, там, де вони знаходяться.
Але ж ви оголошуєте, що це саме дванадцята година, саме полудень.
Так, так, так. А, до речі, дякую за запитання. А чому саме дванадцята година? Бо для того, щоб, наприклад, прийти в центр великого міста о дванадцятій нуль нуль, то, мабуть, треба раненько встати. Я не думаю, що в Києві можна прийти з кінця місця менше, ніж за шість-сім годин, і то так бодренько треба йти. Це означає, що треба рано встати, а відповідно рано лягти. Таким чином виправити весь ритм життя, що докорінно впливає на все життя. дванадцята година вибрана не випадково, тому що якраз сонце, а ми звемося Країна РА, в зениті. І саме для цієї події наступає сама найкраща пора.
Ще питання?
Якою ви бачите Україну майбутнього після вдалої реалізації вашого плану?
Дякую за запитання. А, тут треба розуміти, що для того, щоб постала Україна, про яку ми всі з вами мріємо, мають постати нові українці. Українці в тій якості, в якій вони зараз прокидаються, і цей процес буде наростати, якщо вони далі будуть знаходитись не в зовсім гармонійному стані, а користуватися системою споживацтва, а використовувати багато пороків, да, як, наприклад, алкоголь або куріння, то, повірте, тієї України нової і не треба, вона і не постане. Тобто, повторюся, для того, щоб зробити і проявити цю нову Україну, мають постати нові люди, нові українці на організаційному, розумовому, духовному і фізичному рівнях. Тому побачити ми це зможемо, тільки реалізуючи цю справу з вами разом. А сайт Країна РА в цьому плані, який вбирає в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках, нам в цьому допоможе. Зокрема, у нас там є науково-футуристичний проєкт, який заглядає в Україну локально до дві тисячі п'ятдесятого року, а глобально на дванадцять тисяч років вперед.
Хочу додати, да, хочу додати до цього.
Да? Будь ласка.
Е, знаєте, от коли ми щось чуємо і не робимо, то ми знаходимося в стані просто сприйняття інформації. Але коли ми долучаємось до чого, до чогось, да, то ми вже знаходимося в іншому стані, в стані відчуття і е, що оця дія, яку ми робимо, да, вона нас переводить в інший стан. Це саме про це і говорить е, пан Микола, е, що коли людина, наприклад, вибирає зробити якусь просту дію, і вона заходить в середовище, де радість, де люди розуміють один одного, де діти відчувають, що цей світ – це не ворожий світ, що люди один до одного не вороги, а навпаки, то оце стан відчуття свого, да, він і переводить людину в інше сприйняття, в інший, в неї змінюється світогляд і відчуття, і сприйняття цього світу зовсім по-іншому.
І наступає, власне, те майбутнє, про яке ми з вами всі мріємо.
Отой перехід.
Да, мріємо і всередині себе його бачимо. А ми лише знайшли такий маленький рецептик, як реально потрапити в той стан. І на сьогоднішній момент, коли ми тільки почали розповсюджувати інформацію, вже результати неймовірні. Наприклад, в інтернеті, яким ми не дуже користуємося, дев'яносто відсотків позитивно оцінюють цю подію. Невже взагалі ви щось бачили в інтернеті, щоб до дев'яноста відсотків людей позитивно щось оцінювали? Такі результати, скажімо так, нас дуже надихають.
А чи знаєте ви, що в Києві є люди, це Віра, які живуть по календарю саме старовіри, це і у них дуже з вами багато паралельного, тому що вони також займаються вихованням дітей, прадавніми бойовими мистецтвами, які характерні були для рис саме місцевості української. Не будемо це називати Україна, тому що це була Русь.
Угу.
І у них так само двадцять другого, вони дуже живуть по, по, по цих календарях, у них дуже багато подій приурочено саме до таких подібних дат.
Так і є.
Мені здається, якби об'єднуватися, це дуже ідейно, тим більше для столиці. У них хороше урочище, це прямо на одній з гір е, над Андріївським узвозом.
Угу.
Місце вже по-своєму намолене, тут відоме журналістам. Мені б дуже хотілося якось вам допомогти це розповсюджувати саме через пресу, щоб більше людей дізналося, тому що цей душевний порив і потяг, коли хочеться дарувати, дійсно, і віддаючи, ми більше отримаємо від процесу дарівні, безумовно.
Ви праві.
Але е, це якось має бути ширше, тому що кількість користувачів і ті, хто бачили ваш сайт, напевне, значно більше є, хто хотів приєднатися. Мені б дуже якось хотілося вас популяризувати, я не можу поки придумати як.
Дякую вам за ваш порив і дякую.
Тому що ідеї дуже вірні і дуже своєчасні.
Да. Так. Дякую за ваш порив і за ваше питання, і за вашу дію. Ви абсолютно праві. Всі цього хочуть. От ви знаєте, є безліч розумних людей, які написали і знають як, і написали безліч доктрин. Але жоден з них, навіть дуже розумні люди, не можуть пояснити, як це зробити в людях. Як щоби люди цього захотіли. Уявіть собі, ми вигадали той рецепт, який лежить у всіх під носом, але на сьогоднішній момент, ну, ми побачили і, сподіваюсь, зараз ми побачимо людей, які теж про це мріяли.
Нема цього явища.
І таким чином стається поєднання без усіляких закликів, без усіляких з'їздів, узгодження позицій на рівні душі, на високому енергетичному рівні, де працюють взагалі інші закони. Тобто ми таким чином переміщаємо людей в простір волі, а тільки люди, які знаходяться в просторі волі, зможуть проявити країну наступну, країну нову. Тому абсолютно гармонійно, якщо, незважаючи на те, що дуже багато їх організацій, у них є певні і там недоліки, і сварки іноді бувають, що у нас насправді це для нас дуже прикро, ось, тому що їх роз'єднують штучно. Вони мають більше спільного, ніж різного. І це ще одна спроба і можливість, по-моєму, прекрасна, а, це зробити, об'єднатися. Не говорити, от ми такого обряду, а ми такого обряду. Бо у нас зазначено, що це безконфесійно. Але це вписується взагалі в абсолютно всі традиції. Якщо ми говоримо про те, що у нас хода, наприклад, у мусульман є хадж. Хадж, хода. Дуже схоже. Якщо взяти будь-яку конфесію, вся ця подія заснована на любові, даруванні, вона є у кожній конфесії, вписується абсолютно усе.
Православ'я.
Але ми не маємо нікого конкретного на увазі. Беремо звідси все саме-саме прекрасне, що і пропонуємо зробити іншим.
Я ще хотіла сказати, що традиції – це минуле. І це дуже важливо їх підтримувати і відроджувати. Але у нас є майбутнє. І це майбутнє, воно теж нас кличе. Ми цього відчуваємо. Це відчуваємо. І хочемо, щоб ми не застрягли, да, у минулому. Да? От все там так було, так от раніше і так далі. А навпаки, вибудувати країну, майбутню країну, на е, принципах життя, принципах розуміння один одного, да?
Розуміння Всесвіту, безумовно.
розуміння Всесвіту, що все це не випадково, да? І е, простягнути оцю е, лінію, да, від е, минулого до майбутнього.
Да, так.
Побудувати її таким чином, що ми е, не повертаємося на, назад, да? А, наприклад, ми да, краще з минулого беремо і е, е, в майбутнє проводимо нове.
Беремо все саме краще з минулого, та.
<laughs> Нещодавно в нашому середовищі, де збираються люди, які е, ну, розмовляють, якою ми бачимо Україну в майбутньому, якою б хотілося. Такі різні цікаві дуже думки, погляди на майбутнє України. Вони е, зараз здаються такими нереальними, але все нереальне е, колись стає е, дійсністю.
Просто нам треба згадати себе і зрозуміти, прокинутись, зрозуміти, хто ми є. Один лише маленький факт, який, можливо, мало кому відомий. На тисячу населення в Україні приходиться триста винаходів в усіх галузях. Це перше місце в світі. Питання, чи багато людей про це знають? Або наша сусідня імперія все це присвоює, або купуються на Захід. Друге місце в світі – Швейцарія, сто двадцять винаходів на тисячу населення. Уявіть собі розрив між першим і другим місцем. То це означає, що ми дещо про себе не знаємо. Причому народи про нас знають набагато більше, ніж ми самі. То може час прокидатися? І це спонукає людей зробити це. І ми цьому дуже раді.
Скільки однодумців в Дніпропетровську у вас?
Um, Бо, ні, я можу сказати навіть конкретно, це вже більше ніж п'ять з половиною тисяч людей, але увага, це люди, які не об'єднані в жодну організацію, які не об'єднані в соціальну мережу.
Приблизно, дуже орієнтовно. Ясно, що це не можна порахувати.
Це люди, які мислять і відчувають один одного і співпрацюють тільки виключно за бажанням.
А як у вас спілкування оце віртуальне?
Це можна вже зрозуміти, це можна вже зрозуміти, можливо, не на сто відсотків, якщо присвятити трішки уваги сайту Країна РА і подивитися, незважаючи на те, що він дуже простий, складний він тим, що він дуже простий, що нам вдалося сформувати, враховуючи те, що люди просто домовляються і зростаються головами. Я прекрасно розумію, скільки гучних фраз і заяв вам доводилося чути з цього столу, з цих прес-конференцій. Але повірте, цього разу так склалися умови, що це абсолютно реально можливо.
Спілкування відбувається е, таким чином. Е, от е, якась подія, от ми започатковується якась подія, і сповіщуються люди про неї. Да? Ми передаємо один одному інформацію, на сайті вивішується інформація. Я, наприклад, кожен з нас представляє або якось веде якусь громадську діяльність. У, у, у кожної людини є свій, свій напрям, да? Професійний напрям. І ми намагаємося один одному, один з одним спілкуватися з різних питань. Але на якісь події ми сходимося, да, і е, ну, взагалі знайомимося один з одним, знаходимо один одного, да, е, розказуємо, ділимося один з одним тим, що кожен працює. І взагалі я вважаю, що кожна людина – це індивідуальність. І всіх заганяти в якийсь один формат не потрібно.
Ну, це неможливо.
І це й неможливо.
Це.
І не потрібно. Наприклад, ви навели приклад там людей, які живуть традиціями і так далі.
Угу.
І хай вони живуть. А ми поряд. І розвивається інше. І це все розширюється. І взагалі так і повинно бути. Бо кожна людина, як індивідуальність, вона повинна навкруги себе і створювати тих близьких, да? Притягувати тих людей, які її відчувають, близькі за духом і так далі. От центр, громадський центр, який ми створюємо, Український культурно-освітній простір, я не знаю, звідкіля люди про нього дізнаються. Приходить молодь і каже: ой, ми почули, а ми б хотіли отут у вас створити студію там українських танців, а ми, а ми хочемо отут зробити сучасного дизайну. Да? Але ми хочемо, щоб цей сучасний дизайн, він ніс оте українське коріння, і ми його зараз розвиваємо і створюємо. А що ви можете, чи можете ви нам допомогти? І е, Якщо я, я не можу, да, то я звертаюся до тих людей, які я знаю, які можуть допомогти. І це не обов'язково навіть в, на одній території. Чим ширше, тим краще.
Тобто це, та, тобто це ситуативне об'єднання. У когось були ресурси, у когось були гроші, у когось були приміщення, у когось були ідеї, і ми їх просто об'єднали між собою. Рецепт ще один маленький секрет. А всі своїх поглядів, своїх там, у когось там є, у когось це партія, у когось колектив, але об'єднати їх фактично неможливо. Але коли питаєш, чи ви хочете побачити цю країну іншою, от на цьому підґрунті об'єднуються всі. Так ми і діємо.
Ви двічі акцентували увагу на тому, що не дуже користуєтесь інтернетом та соціальними мережами. Чи це є принципіальним моментом у вашій діяльності, і чи не вважаєте ви, що це могло б стати тим самим двигуном у розвитку вашого клубу?
Ви розумієте, і так, і ні. Справа в тому, що окрім того, що соціальні мережі – це, як кажуть, зручно, треба розуміти, що це дуже потужна зброя. Питання, у кого вона в руках. Я не знаю чому, але на підсвідомості я не зареєстрований в жодній соціальній мережі. І повірте, знайти таких людей серед живих людей дуже і дуже важко. Я знаю хіба що з десяток, які не зареєстровані ніде. Чомусь на підсвідомому рівні я відчуваю, що мені це не потрібно. І якщо мені потрібні послуги соціальних мереж, а всі навколо а, знаходяться в них зареєстрованими, то я просто звертаюсь до дружніх організацій, і вони розповсюджують інформацію. Я не можу відповісти напряму, чому так. Це просто моє відчуття.
Особисте.
Так.
Інші, да, і я, я використовую соціальні мережі <laughs> для розповсюдження інформації.
У нас принцип такий, що якщо ти хочеш, у нас проводиться багато зібрань, у нас є і стрілецькі клуби, там певні спільноти, там дуже багато у нас насичене. Я там можу розіслати смс-кою, і у нас принцип такий: хочеш, да, отримувати інформацію, приймати участь, приходь. Живе спілкування. Без живого спілкування, тут, до речі, ми дуже споріднені таким чином з Японією. Там поки не було, я це чув, а Японія зараз, до речі, по школі бандури, наприклад, попереду всієї планети. Там бандуристів зараз більше, ніж в Україні професійних. А це важкий інструмент, це теж багато означає. Це дуже споріднені країни, насправді. Ми ще мало про це знаємо, але дізнаємося. Ось. Так от, у них поки не було особисто, особистісного контакту, тільки після цього контакту вони вже починають взаємодіяти в соціальних мережах, а ніяк не навпаки. Чомусь мені, я не є прихильником і не вивчав японську культуру, скажу відверто, ось, але чомусь мені здається, ну мені так на душу лягає, мені так по душі.
Трохи додам просто до одного питання. Я мав на увазі використання соціальних мереж саме для поширення вашої ініціативи, для, для, як ви кажете, доброго її використання. Тобто більшість користувачів соціальних мереж – це, як відомо, молодь. А наша молодь в Україні дуже креативна. Тому я вважаю, що, можливо, саме вона могла би надати якесь прискорення вашій ініціативі. Вона дійсно дуже добра, і наша молодь її могла б підхватити дуже якісно.
З цим немає ніяких проблем. А насправді так воно і є. А просто духовно-інформаційна епоха, в яку ми зараз входимо, людина знаходиться в шаленому потоці інформації. Завдяки цьому, і тому, що її увага постійно переключається на різноманітні джерела інформації, вона не лишається на якомусь одному джерелі. Вона дуже швидко переключається. Таким чином, вона мінус тому, що вона не вкладається ні в одне з них. Вона такий величезний вибір, такий величезний масив, що, по-перше, це може бути інформаційна депресія, по-друге, людина, а вона просто втрачається серед цих джерел. По-третє, вони переключаються, перескакують з одного на іншу. І ще треба розуміти, що будь-яка інформація подана, вона суха. Має бути якесь емоційне забарвлення. Для цього треба все ж таки приймати участь в цьому, як кажуть, наживо. І у нас на сайті в преамбулі к Українському дню дарування сказано, що централізовано це розповсюджуватись в соціальних мережах не буде, а стихійно і повсюдно. Це означає, що люди беруть в руки, знову ж таки, ініціативу в свої, да, в свої руки, на свою волю і роблять так, як вважають за потрібне, і ніхто не буде їм вказувати. Немає тиску знизу, немає тиску згори.
Я на цю подію запрошую близьких. Да. Через мережу я їм сповіщаю, я пишу на своїй там сторінці.
Можна родиною прийти.
Можна родиною прийти, да.
Ви розумієте, які ж...
І... Але це мої, ми, мій вибір так їм повідомити.
Да.
Да. І будь-кому ще повідомити. Це мій вибір. От. Мене ніхто не заставляє це робити. Там повідомте, розповсюдьте там і так далі.
Хочете, будь ласка, ви можете в п'яти ролях прийняти в цій акції.
Да.
Щось почули, розповсюдили, щось почули, пішли, подивились, отримали подарунок, щось почули, одягнулись в красивий одяг, пішли і зробили те, що написано, а допомогли організувати чи організували самі. Ось п'ять моментів. Тим більше, ви маєте розуміти, унікальність цієї події в тому, що зберуться тисячі, десятки тисяч, сотні, або прийде на цю подію в центрі якогось міста дві людини, подія відбулася. Вона відбулася в будь-якому разі. Вона лише може потім набирати оберти.
Оберт.
Або навпаки затухати. Але це все залежить від нас.
Добре, тоді тільки додам про, якщо немає питань, додам про те, що у нас є опис, який має бути одяг. У нас є, він має, звичайно, рекомендований характер. Нам не дуже легко давалося писати, що заборонено. Ну, це алкоголь, тютюн, ви прекрасно розумієте, що там ніяк не вписується. Довелося це все описати. Але у нас є прохання до всіх, що стосується вбрання. Ми просили би, і це, можливо, революційно, незрозуміло, відійти від червоно-біло-чорних кольорів, які називають традиційними українськими, відійти від червоно-чорних барв, або виключно чорних, або виключно червоних. Ми пропонуємо вишиванки різноманітних кольорів поза межами тих, що я назвав, або біле вбрання, або просте вбрання. В будь-якому разі це має рекомендований характер. Також сонячні або фіолетові кольори. Для того, щоб започаткувати нове, мають бути і нова колористика. А будь-які кольори, будь-яка символіка – це сконцентрований світогляд. Вона несе нову енергію. Тож ми всім рекомендуємо скористатися, скажімо так, цією порадою. А обирати, безумовно, вам.
Прагнемо до нового.
Так. Хай буде.
Дякуємо за увагу.
Дякую вам за увагу, дякую за те, що прийняли. Сподіваємось на вашу участь. Незалежно від того, тут ви професіонально, професійно працюєте. Навіть якщо ви кудись не підете, в цей день просто вийти і комусь щось подарувати, от просто на вулиці, або ви захочете централізовано прийняти участь, це вже буде вчинок для багатьох людей.
Судите, ми вам допоможемо.
За що ми вам неймовірно вдячні.
Анонс у нас буде, і ми анонс зробимо.
Дуже вам дякую, сподіваюсь, ви дійсно відчули те, що ми хотіли передати.
Дякую.
Дякую вам.